Зараз ви стоїте перед вибором, який би із варіантів ви не обрали, для вас це буде найкраще, найвиграшніше. І, можливо, обставини будуть вам видаватися, що нічого хорошого не буде, що, можливо, вам треба йти на якийсь поступ часом. Розумієте, вибір був вірний і правильний. І ви будете стояти перед вибором. У вас буде багато запитань, багато якихось проєктів, можливо, спілкування із людьми. Ситуації будуть вас спонукати до того, щоб ви нарешті оприділилися, чи бути вам у цих відносинах, чи розходитись, чи працювати мені на цій роботі, чи шукати щось нове, чи починати свій власний шлях, чи залишатися працювати в наймі. Тобто багато запитань, і ви будете приймати обов'язково рішення.